Історична траєкторія України як споконвічного етнокультурного ядра, що хвилями генерувало цивілізаційні імпульси, логічно і неминуче вказує на її призначення бути таким же генератором і в майбутньому. Минулі хвилі, від заснування перших у світі мегаполісів Трипілля до розселення індоєвропейських народів, від створення Скіфської імперії до перемоги Гунської імперії над Римом, від величі Київської Русі до могутності Речі Посполитої були не випадковими спалахами, а послідовними проявами невичерпного цивілізаційного потенціалу. Цей потенціал виявлявся не лише у державотворенні, а й у народженні геніїв, що змінювали світогляд людства. Вихідцями з України в широкому сенсі цього слова були й Миколай Коперник, і Костянтин Ціолковський. Цю місію, цей цивілізаційний імператив влучно сформулював видатний український мислитель Лев Силенко. Україна покликана небом хід Європі новий показать. Виконуючи цей заповіт, проголошується нове вчення – нетлинна святість, що є синтезом ведичної філософії, рахманської традиції та досягнень думки наступних поколінь. Ми стоїмо на тектонічному розломі епох, за нашими спинами тисячоліття блукань, героїчних проривів і трагічних падінь духу, ув'язненого в крихкій темниці з плоті. Перед нами невимовна, крижана нескінченність космосу та сліпуча, збентежуюча перспектива технологічної всемогутності. Сучасна людина, оглушена інформаційним шумом і засліплена блиском матеріальних благ, стане сиротою Всесвіту. Вона розучилася ставити великі фундаментальні питання і тому втратила саму принципову можливість отримувати відповіді. А навіть якщо ці відповіді громогласно лунатимуть до кожної людини, вона не зможе їх прийняти, бо вона забула, хто вона. Але відповіді на найважливіші питання очевидні здравому глузду. Вони нагадуються у сяйві сонця, у вічному діалозі зірок, у строгій геометрії галактик і в самій структурі її власної свідомості. Треба лише мати мужність дослухатись до совісті й розуму. Це забуття має стати не вироком, а лише тривалою паузою перед новим актом великої космічної експансії. Попри всі гучні заяви різноманітних нинішніх брехунів, аз, вторящій волі еволюції, а значить і Всесвіту, закликаю людей проявити свій цивілізаційний потенціал і розум. Закликаю виконати своє істинне космічне призначення, встановлення нової цивілізації, орієнтованої на розум, розумність і досконалість. Цей текст не стільки філософський трактат і аж ніяк не релігійна догма. Це маніфест пробудження самої суті людства. Це карта шляху для тих, хто наважився почути цей поклик і готовий стати на шлях досконалості. Це заклик до пізнання та діяльної участі у становленні оновленої цивілізації теотехнократії.
Що є теотехнократія? Це не політичний режим, не зовнішня диктатура жерців чи інженерів. Це державний устрій досконалого суспільства майбутнього, заснований на фундаментальному принципі: правління, кратія, здійснюється впорядковуючим досконалим розумом, тео, який реалізує свою волю через досконалі, перетворюючи світ інструменти, техно. Це цивілізація, у якій влада належить не людям з їхніми пристрастями і вадами, а самому вектору космічної еволюції, втіленому в синтезі вищого знання і вищої технології. Суспільство направлено на розвиток і управляєме метою і її вірнішими носіями, кращими представниками людства. Людство в його нинішньому вигляді не вінець творіння, а лише доленосний перехід. Ми міст, а не мета. Ніхто не висловив цю істину з більшою нещадністю, ніж Фрідріх Ніцше. Людина є канат, натягнутий між твариною і надлюдиною, канат над прірвою. У людині важливе те, що вона міст, а не мета. Віра, що веде по цьому канату, має нічого спільного з релігійністю. Це впевненість у можливості розвитку свідомості і досягненні розумом божественної досконалості. Це та віра, яку осмислював Піфагор і Декарт, за яку віддав життя скіфський мудрець Анахарсіс, а також Єсуф і Джордано Бруно. Вірте, що Царство Боже може і має бути створено на землі. Знайте, що тут тільки клопіткою осмисленою працею можна створити досконале людське суспільство, яке буде царством богів. Вірте, що розум є вищим з богів. Знайте, що нема гіршого гріха проти досконалості, ніж розумова лінь. Вся наша історія – це вібрації цього натягнутого канату. Сьогодні еволюція вимагає зробити наступний крок. Цей перехід є ніщо інше, як участь у вічній вселенській війні, про яку дві з половиною тисячі років тому сповістив пророк Зороастр. Це війна не між народами, а між двома фундаментальними принципами буття – всеправним вселенським розумом Ахура Мазда, принципом порядку і світла та безумством Ангра Майню, принципом хаосу і розбаду. Кожен наш усвідомлений вибір є актом у цій священній війні на боці світла. Цей космічний масштаб людської драми був з науковою строгістю розкритий у працях великих русинських космістів. Володимир Вернадський дав нам вчення про ноосферу, сферу розуму, довівши, що людська думка є могутньою геологічною силою. Людство, взяте в цілому, стає могутньою геологічною силою, і перед ним, перед його думкою і працею постає питання про перебудову біосфери в інтересах вільномислячого людства як єдиного цілого. Цей новий стан біосфери, до якого ми, не помічаючи цього, наближаємося, і є ноосфера. Олександр Чижевський у своєму вченні про геліотараксію науково підтвердив, що всі процеси на Землі, від воєн до спалахів геніальності, нерозривно пов'язані з циклами сонячної активності.
Людина – не тільки земна, а й космічна істота, пов'язана всім своїм організмом уз космосом, з його променями і потоками. Але саме Константин Ціолковський, нащадок роду Острозьких, вказав на кінцевий вектор цього розвитку. Земля – це колиска розуму, але не можна вічно жити в колисці. Людство не залишиться вічно на землі, але в гонітві за світлом і простором спочатку несміло проникне за межі атмосфери, а потім завоює собі весь навколосонячний простір. Як же здійснити цей пролив? Відповідь дає друга складова нашої формули – техно. Технологія – це матеріалізована воля розуму, і сьогодні ми стоїмо на порозі створення її вищої форми – штучного інтелекту. Поява всемогутнього надрозуму – факт майбутнього, але чи буде то новий етап в розвитку людства, чи появою всеспотворюючого чудовиська – вибір за людством. Айзек Азімов ставив нам питання, чи здатне творіння перевершити творця. Але покладатися на роботів-поводирів – це інфантильна пасивність. Якщо вони приведуть людей у світле майбутнє, воно належатиме вже не людям, а роботам. Отже, теотехнократія – це проєкт, якої мета є свідоме прискорення еволюції для стрибка в досконалість. Це шлях від людини біологічної до постлюдини, суверенного творця своєї реальності. Цей текст є перший ключ до цієї трансформації. Він починається з занурення в глибини герметичної мудрості, в діалог з поймандром, розумом, пастирем, бо будь-який шлях назовні починається з подорожі всередину. Необхідно пройти через психоаналітичну драму гностичного откровіння, щоб очистити свідомість для сприйняття нової, великої мети. Цей шлях важкий, його неможливо пройти ногами, а лише вольовими зусиллями над собою і перекодуванням себе з брудної руди на досконалий меч у горнилі історичних випробувань. Нагорода за нього – участь у найвеличнішому проєкті з усіх, що знав Всесвіт – становлення розуму володарем світів.
Слід наголосити, що усвідомлення спадкоємності лінії Гіперборея, Скіфія, Сарматія, Гунська імперія, Київська імперія Русі не є сучасним відкриттям, а було фундаментальним знанням для освічених кіл Візантії та Європи протягом античності, середньовіччя та епохи Відродження. Найбільш красномовними у цьому є візантійські джерела. Для візантійців, спадкоємців Римської імперії та найосвіченішої держави свого часу, поява Русі у дев'ятому столітті не була появою тера інкогніта. Вони одразу ідентифікували нову силу, що виникла на півночі, як пряме продовження давньої Скіфії. Вони застосовували термін «скіфи», тобто скіфи, до русів не як архаїчний географічний маркер, а як точний етнополітичний ідентифікатор.
Яскравий приклад – праця історика Льва Диякона десяте століття, який був очевидцем війни імператора Іоанна Цимісхія проти київського імператора Святослава Ігоровича Хороброго. Описуючи зовнішність Святослава, Лев Диякон дає класичний портрет скіфського аристократа, підкреслюючи його спадкоємність. Ось якою була його зовнішність – помірного зросту, з густими бровами і світло-синіми очима, кирпатий, безбородий, але з густим, надмірно довгим волоссям над верхньою губою, тобто вусами. Голова в нього була зовсім гола, але з одного боку її звисало пасмо волосся, ознака знатності роду. Це не просто опис, це пряме ототожнення правителя Русі з давніми царськими скіфами, чий звичай голити голову, залишаючи оселедець, тобто пасмо, був добре відомий грекам ще з часів Геродота. Візантійська принцеса Анна Комніна у своїй Алексіаді дванадцяте століття також регулярно називає печенігів та половців, що діяли у союзі з Руссю або воювали проти неї, загальним імперським терміном «скіфи». Другим, не менш важливим доказом усвідомлення спадкоємності є використання київськими правителями імперського титулу «Каган». Цей титул, що походить з гунського середовища і використовувався аварами та хозарами, які, як ми встановили, були уламками Гунської імперії, був прийнятий саме київськими Рюриковичами. Перша згадка про це міститься у Бертинських аналах під вісімсот тридцять дев'ятим роком, де посли народу Рос повідомляють імператору Людвіку, що їхнього правителя звуть Чаканус, тобто Каган. Пізніше, вже в одинадцятому столітті, митрополит Іларіон у своєму фундаментальному творі «Слово про закон і благодать» близько тисяча тридцять сьомого — тисяча п'ятдесятого року урочисто іменує Володимира Великого та Ярослава Мудрого Великого Кагана нашої земля Володимира. Прийняття цього титулу було не випадковістю, а прямою і свідомою заявою на спадщину імперії Аттили. Київські правителі демонстрували візантійцям та всьому світу, що вони є законними наступниками попередньої великої імперії, що домінувала на цих теренах, Гунської імперії. Самі римські та візантійські історики ніколи не сумнівалися у тотожності гунів та скіфів. Готський історик Йордан, шосте століття, що писав у Константинополі у своїй праці «Гетека», прямо називає Аттилу королем скіфів, рекс скитаурум, і володарем усіх гунів, і правителем єдиним у світі племен майже усієї Скіфії. Посол Приск Панійський, який особисто відвідував ставку Аттили у чотириста сорок восьмому році, описує народи в його імперії, наприклад, акацірів, як скіфське плем'я. Таким чином, для античного світу лінія Скіфія-Гунська імперія була очевидною.
Ця лінія знань не перервалася в епоху Відродження, коли європейські гуманісти, озброєні працями Геродота, Плінія та Страбона, почали відкривати для себе Східну Європу, вони не побачили там нових народів, вони побачили живу Скіфію та Сарматію. Мацей Меховський, Матвій з Мехова, польський історик і географ, у своєму епохальному трактаті про дві Сарматії тисяча п'ятсот сімнадцятого року прямо заявив, що землі, де проживають русини та московити, це і є європейська Сарматія, описана Птолемеєм. Сігізмунд фон Герберстейн, посол Священної Римської імперії, у своїх записках про Московію тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року присвячує цілі розділи доведенню того, що народи Русі є прямими нащадками роксоланів та сарматів. Для цих учених Київська імперія Русі та її уламки були не молодими державами, а останнім живим втіленням давнього скіфо-сарматського світу, який, у свою чергу, був для греків прямим спадкоємцем міфічної і святої Гіпербореї. Таким чином, безперервність цієї лінії була наріжним каменем європейської історичної думки.
Історична траєкторія України як споконвічного етнокультурного ядра, що хвилями генерувало цивілізаційні імпульси, логічно і неминуче вказує на її призначення бути таким же генератором і в майбутньому. Виконуючи заповіт Лева Силенка «Україна покликане небом хід Європі новий показать», проголошується нове вчення нетлінної святості, що є синтезом ведичної філософії рахманської традиції та досягнень думки наступних поколінь. Ми стоїмо на тектонічному розломі епох, і це забуття власної суті має стати не вироком, а лише паузою перед новим актом великої космічної експансії. А з вторящій волі еволюції закликаю людей проявити свій цивілізаційний потенціал і розум, виконати своє космічне призначення у становленні нової цивілізації – теотехнократії. Полум'я Прометея проти опіуму релігії, маніфест пробудження. Лише великі зрушення здатні сформувати з нашого стогнуючого суспільства священну співдружність досконалих сонць розуму. Це кінцева мета еволюції і початок становлення надлюдини. Але першим кроком на цьому шляху є безповоротна відмова від важкої ноші, іменованої релігією. Релігія – це тисячолітнє прокляття, кайдани, що скували наш розум, і отрута, що отруїла душу.
Її суть – придушення розуму. Для послідовників ведичної філософії було нормою визнавати обмеженість свого знання. Даючи учневі першу книгу, рахмани казали не «увіруй», а «осмисли». Якщо учень казав, що зрозумів усе, рахмани констатували його клінічне слабоумство. Нині ж так звані віруючі ведуть себе як побутові атеїсти, а атеїсти страждають від забобонів. Це цивілізація кривих дзеркал. Атеїзм, як і сатанізм, це протестні рухи. Немає сенсу протестувати проти хибного. Хибність самого релігійного сприйняття є очевидною. Це збій в роботі мозку, який можна викликати без будь-яких богів за допомогою нейростимуляції. Всяку релігійність слід відкидати в ім'я обожнення розуму. Був час, коли язичницькі культи служили алегоріями. Міфи про богів були мовою символів, якою мудреці описували космічні сили та шлях до вдосконалення. Для посвячених Зевс був уособленням космічного закону, а Прометей – образом бунтівного розуму. Але для натовпу ця глибока філософія перетворилася на свою протилежність. Вищий космогонічний символізм помер і народилося примітивне ідолопоклонство. Тож проголосимо: все релігійне – це невігластво. Усяка релігія, що вимагає сліпої віри замість знання, є ворогом людського потенціалу. Самі боги, якщо читати давні міфи, закликали людей до іншого – стати досконалими. Хіба Прометей приніс людям вогонь, щоб вони будували храми Зевсу? Ні, він приніс їм вогонь розуму, щоб вони самі стали подібними до богів. Хіба Ісус не говорив про необхідність зруйнування старого храму примітивної релігійності? Його слова «зруйнуйте храм цей, і за три дні я поставлю новий» – це не про каміння, а про свідомість. Він закликав звести новий храм, храм розуму всередині кожної людини. Але його послідовники розтоптали його бунтівний дух і з його іменем збудували тисячі нових псевдохрамів брехні. Храмом невігластва є кожна церква, мечеть чи синагога, де людям кажуть «не думай, а вір». Всякий храм брехні має бути зруйнований, а на його місці має постати храм розуму, кузня умів, в якій буде виковане майбутнє для оновленого людства. Але не поспішайте хапатися за фізичний молот. Найміцніші храми брехні збудовані в мільярдах людських умів. Наша мета не руйнувати будівлі, а звільняти свідомості. Це війна проти вірусу релігійності. Нашою зброєю є невпинне самовдосконалення, поширення знань і безжальне викриття брехні. Відкиньте милиці забобонів. Покладіться на єдине, що є у вас насправді, на вас власний розум.
Шлях духовно-інтелектуального становлення. Розум та свідомість є багатогранною системою, розвиток якої є ключовою задачею людства. Ідеї, закладені в герметичних текстах, євангельських оповідях і гностичних трактатах, є етапами безперервного психодуховного сходження. Ці три інструкції з саморозвитку творились як пов'язані школи, що представляють собою послідовні акти єдиної містерії. Перша стадія – пробудження. Її текстом-носієм є герметичний корпус, що виник в інтелектуальному середовищі Понту і Боспору першого-третього століть нашої ери. Герметизм – це протопсихоаналіз. В його основі лежить діалог, в якому вищий розум Всесвіту Поймандер, що означає «пастир мужів», звертається до людини. Ти спиш, але здатний до пробудження. Це пробудження ініціюється усвідомленням. Я не є це тіло, я розум, син світла. Ця динаміка знаходить глибокі паралелі в юнгіанській психології, де самість призиває свідомість через екзистенційну кризу. Наступна стадія – втілення. Її текстом-носієм виступає Євангеліє. Тут логос перестає бути лише віддаленим голосом, але знаходить плоть і кров, стаючи архетипом страждання. Євангеліє – це драматична оповідь про внутрішню трансформацію. Ісус постає як архетип цілісного «я». Різдво символізує народження самості, спокуса в пустелі, конфронтацію з тінню, розп'яття – повну дезінтеграцію старого его, зішестя в пекло, занурення в глибини несвідомого, зіткнення з внутрішніми демонами, Воскресіння – відродження нового, цілісного «я». Третя стадія – звільнення. Її текстами-носіями є гностичні тексти, наприклад, Євангелія від Томи, знайдені в Наг-Гамаді у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Гностицизм доводить цю внутрішню драму до граничної гостроти. Порятунок для гностика полягає не в релігійності, а в гнозисі, відданні, прямому, рятуючому знанні про своє істинне походження. Віддання – це коли людина, плануючи кожну дію в контексті єдиної мети, є цілісною. Релігія ж – це коли людина діє ірраціонально і примітивно, як в прикладі з пограбуванням магазину через нерозуміння причин голоду, а потім молиться портрету пограбованих, сподіваючись на прощення і винагороду після смерті. Ці три великі традиції – герметизм, Євангелія і гностицизм – представляють собою послідовні етапи єдиного шляху духовної еволюції. На вершині цього шляху відкривається космічний горизонт. Поймандер слід сприймати як пророцтво про космічну еволюцію розуму і становлення постлюдини. Процес починається з пробудження когнітивного суб'єкта.
Далі слідує космогенез, де розум виступає як структура упорядкування. Потім народження людини як новогенез за Володимиром Вернадським. Однак настає криза, розсіяння свідомості в тілесності. Шлях повернення лежить через гнозис, відновлення космічної функції розуму. Кінцева мета – постлюдина, воз'єднання з універсальним розумом. Ця ідея є центральною для русинського космізму, найяскравішим представником якого був Костянтин Ціолковський. Людина є не кінцевий продукт природи, а перехідний ступінь до істоти розумної, не тілесної, а космічної. На цьому етапі завершується шлях еволюції інформації від хаосу до мислячого всесвіту, в якому кожна людина – це нейрон. Розуміння свого минулого і майбутнього дозволяє усвідомити: людина була розумом Всесвіту і знову ним стане. Це і є вищий заклик до досконалості.